Це точна копія нашого драматичного театру. Розкрию вам трошечки секрети. Біля нього завжди були птахи. Вони сиділи, люди їх кормили з дітьми, і коли почалися бойові дії, не було жодної пташки біля ям, біля театру.
Кожна деталь відтворена по пам'яті зі спогадів, які назавжди закарбовані у Олени Мурашкіної. Рідне місто, яким його знає та таким, яким зробив його ворог, передала на полотні і представила на виставці у Дніпрі.
Для мене є надзвичайно важливим нагадувати людям, що наше місто існує, що воно пережило, і нехай воно буде як нагадування того, що наразі це, на жаль, може статися з любим містом.
Серія включає сімнадцять картин. Дівчина зізнається, малювання врятувало її від депресії.
За допомогою створення цих картин я перед вами стою, я можу спокійно е- розмовляти без сліз, і я маю ту внутрішню силу.
Бачать знайомі місця та не стримують сльози і самі маріупольці, яким довелося тікати від окупації.
Шкода вообще, що у людей немає ні родин, нікого не залишилось. Щоб люди співчували, щоб люди якось, ну, я не знаю, добрішали. Тому що, ну, коли пережив оце, воно, я не можу, вибачте.
Зворушила виставка і дніпрян.
Це сумно бачити, звісно, що відбувається. Хочеться якось підтримати, звісно. Це підтримує нашу національну об'єднаність. Ми маємо згуртовуватись таким чином.
Окрім цього, на виставці для дітей та дорослих влаштували майстер-класи та розважальну програму.
Завдяки підтримки міській владі ми змогли відкрити найбільший центр підтримки переселенців «Я Маріуполь» в самій у всій Україні, де сьогодні понад дванадцять тисяч маріупольців отримують таку комплексну підтримку та допомогу. Сьогодні, власне, ми бачимо, як ми співпрацюємо з міською владою.
У нас є велика задача – це перемога України, це деокупація е, окупованих територій, це повернення Маріуполя, Лисичанська, Северодонецька, всіх інших територій до е, справжнього мирного українського життя. І проведення таких заходів ще раз підкреслює, що Маріуполь – це Україна. Ще раз підкреслює, що ми не повинні розслаблятися е, і втрачати сили в цій боротьбі.
Маріупольська художниця готує ще не одну серію картин про міста України.